Которая тормозит эстроген.
Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69 і добро пожаловать на відео sunnymyr69. І сьогодні ми подивимось мод на зомбі апокаліпсис. Цей мод додає ось таких зомбарів. От такого пожежника, але він спавниться тільки в аду, чогось він заспавнився в обичному мірі. Якщо ми зараз, наприклад, вб'ємо одного із зомбі, тоді ми отримуємо трупа зомбі, і ми із нього можемо почати його добувати гнилую плоть. Наприклад, як його положили, все. Це можна зробити тільки на виживанні, в креативі я не можу це зробити, на жаль. Ось він. А потім вони стають скелетами і знищуються. Цей мод додаємо зараз, пройдемось по всім категоріям Майнкрафту. Перша категорія — це стройблоки. І він додає стулья, то, що повалились. Із них їх можна знайти в данжах. На жаль, я в плоскому мирі їх нема. Але якщо б я був в звичайному, тоді ви б побачили данжі. Якщо ми поставимо і зламаємо його, на виживання випаде вам залізні кусочки. Далі, наступне це в нас полублок землі, грати, радіо, скелет, мусорний бак, стіл, шипи, стіл для крафта. Ну і рюкзак, то, що ви можете знайти в світі. Полублоки вони ставляться ось так, і можна зробити, наприклад, собі огорожу. Далі решетки вони ставляться так же, як і звичайні. Радіо. З ним нічого не можна зробити. Далі скелет, він подвішується на блоки. Тому якщо ми зараз візьмемо полублоки і піднімемо їх ось так, і поставимо скелета, він буде ось так от висіти на мотузці. Далі мусорний бак ось такий. Буває, з них щось випадає, якщо їх зламати, але так нічого з них не буде. Зараз зомбі з'їли собаку, то, що спавниться в пустелі. Далі table — це стол, той, що в нас можна розставити, на нього щось поставити. Шипи, вони будуть бити зомбі.
Якщо на них наступить. Craft table потрібен для крафту оружия. Ну і якщо ми зараз нажимаємо, то в нас випадає лут із таких рюкзачків. Їх можна знайти в звичайному світі. Далі в нас це йде ящик. Ось такий стул, ось такий от закрит для окна, далі гробниця, далі ось це, ось це і ось це. В нас є дерев'яний верстак для патронів. Це ви можете знайти в данжах. Це таку коробочку вам дають на началі гри. Ви падаєте з парашута і вам дають цю коробочку. Якщо ви зараз її відкриєте, то там випадає лут, то що може вам пригодитись. Це колюча проволока, якщо зомбі до неї підступить, то він буде битись. Ось це б'ється. І ось тут вже не відображається удар, тут відображається тільки удар кров'ю. І якщо ви померли, у вас буде ось така от блок і надпис вашого ніка. Оце закриття для вікон, це теж тільки іншого виду. Стільці та ось такі штуки, то що можна відкрити і можуть випасти якісь корисні речі. На цьому розділі все. Переходимо до наступного. В нас є водолазні та шоломі і очки ночного бачення. Якщо ми зараз одягнемо очки ночного зріння, їх треба одягати тільки ось так, а не вже одягнути, то в нас буде ефект ночного зріння. Далі в нас є ось такі ось маска, і вона нам дає дихання під водою, як тільки ми зайдемо в воду. Далі в нас є різні одяг в цьому моді, бронежилети і все. Далі в нас автомати, патрони, снайперки і так далі. І так далі. Гітара, дубинка, ножи, як я вам говорив, і так далі. На цьому розділі все. Далі в нас. Ой, забув сказати, що вам на началі гри вида, коли ви будете падати з парашуту, вам видаться ось такі от рюкзачки з вашим ім'ям. Ви його можете одягнути, якщо нажмете Shift плюс ПКМ.
Ось, дивіться, Shift і ПКМ. Все. Тепер він в мене ззаду. Відбіжемо від зомбарів. І тепер далі. Що в нас далі? У нас є бутилка води, фонарики, рація. Завдяки рації ми можемо відправити нам якусь посилку, надіслати help і вийти з рації. От надіслали help, і в нас є солдати, які будуть нас захищати. Їх неможливо вбити, вони одразу розстрілюють зомбі. Тому вони будуть завжди нас захищати, поки їх хтось не вб'є. Далі в нас йде вода, різні харчі, тому що тут є водний процес, що в нього нічого. Це в нас текстур немає, це якась їжа, різні таблетки, краска, мініган і різні антидоти. Далі в нас є яйця призиву, велосипед, міна, різні медичні обладнання, заражені свинки зомбі, тому що в цьому світі немає нормальних животних, тому що все заражено радіацією і ви можете отримати цю радіацію. Це буде точно не дуже добре, ви одразу помрете. І ви не зможете ламати блоки і так далі. Наступне це мініган, для нього треба взяти патрони, ось такі. Я у спеціальних коробок. Кладемо його, нажимаємо Shift плюс ПКМ, кладемо патрони і все. І далі, якщо будуть підходити зомбі, він повинен по ним стріляти. Зараз треба, бачу, що треба інші патрони. Є ось такі, а є ще, зараз знайду, ось такі. Та ще в нас є, як ви бачите, різні комікси, телефони, фонарик є в цьому моді. І ще парашут. Якщо ми будемо падати, він нас буде замедляти падіння. Далі ми кладемо оце ось сюди і все. Ой, і не то заклав, а оце ось сюди і готово. І тепер він повинен працювати.
Він чогось не працює, мабуть. У світі плоскому він не працює, тому зараз візьмемо якийсь автомат ось, наприклад, цей. І він отак от може стріляти, просто в нього немає перезарядки. Якщо ми зараз візьмемо для нього перезарядку, знайдемо, ось вона, то не цю вона, не цю перезарядку. Візьмемо одразу всі, щоб було ясніше. І все. І він стріляє. Отак ми можемо розкидувати зомбі. І буде спокійно знаходитись в цьому світі. Ми також можемо прицілитись, якщо нажмемо на Shift, у нас появиться приціл і можемо настріляти на дальню відстань. І на цьому мод закінчується. Дякую за просмотр, а ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!